В кінці городу через метр у нас була вода. Це у нас було каховське наше водосховище.
На цій ділянці Юлія з родиною завжди збирає полуницю на продаж. Таким бізнесом на Нікопольщині займаються з десяток років. Але цьогоріч найтяжче, каже жінка. Через відсутність централізованого водопостачання не можуть поливати город. Відтак ягода не наливається.
Ось такі у нас сухі кусти, і таких дуже-дуже багато. Все сухо, все сухо. Нам би дощику.
Збираючи полуницю та розвозячи її адресно, ризикують і своїми життями, розповідає Юлія. РФ обстрілює село дронами та артилерією. Росіяни влучають в помешкання навколо та й на подвір'я Юлії долітають снаряди.
Вони тільки вийшли на поле і зразу загроза, обстріли, вони побігли всі в підвал, сиділи. Ми проживаємо ад. Якщо в тому році ще ми щось встигли полити і щось встигли заробити, то цього року у нас доходу взагалі немає. Кожного року у нас десь 20-22 збору полуниці, то у цьому році у нас всього-навсього десь буде 5 зборів.
У Юлії три ділянки з полуницею. Раніше на кошти від продажу родина могла жити півроку. Першу зібрану полуницю здавали по 150-180 гривень за кілограм. Цьогоріч ціна 40-50, розповідає Юлія.
Перший збор був 10 кілограм, потім 30 кілограм, потім минулого разу 60 кілограм зібрали. Ось така. А взагалі у нас, от якщо це третій збор, то вона в 2 рази крупніша за ось цю, тому що ми, коли був полив.
Багато людей, які займалися вирощуванням полуниці, виїхали, каже Юлія, тому конкуренції майже немає.
Це сорт Альба, вона вже зріє, вона рання. В цьому році багато збираємо. Вона дуже солодка.
На початку травня свою полуницю розпочала збирати з родиною і Ірина. Вирощують її в Нікополі. Займаються цим рік. Каже, через повномасштабну війну немає варіантів іншої роботи. Після обстрілу росіян Ірина з чоловіком були поранені. Втратили два будинки та інше поле на березі водосховища. Зараз хотіли збувати ягоду оптом, але це занадто дешево для жінки.
Це не коштує так, стільки труда і віддати за копійки. Тому стараємось якось самі там на якісь, коли люди заказують там по інтернету, по телефону, десь вивезти на ринок, десь вивезти у місто. Але ціну теж високу не ставимо.
Минулого року обстрілами росіян на городі пошкодило трубопровід та не було води. Родич Ірини обладнав ділянку крапельним поливом. Каже, можуть підключати його до різних ємностей.
Навіть при слабкому тиску, коли його майже немає, можна вмикати там вверх, вниз, і воно все одно буде проливатися. Тобто полив тут був 2 дні тому, але щоб це все працювало, нам треба було ще встановити сюди фільтр, бо труби просто жахливі. Тут у нас інжектор, через який ми даємо мінеральні добрива.
Родина посадила 2,5 тисячі кущів полуниці. Догляд за ними щоразу ризик, каже Олексій.
В таких умовах це не те, щоб тяжко, це дуже тяжко. Бо іноді не можеш просто сюди вийти через обстріл. У нас там невеличка ямка, Є в яку, якщо що, можна спрятатися, там одній людині завжди з собою аптечку носимо.
Минулого року замість запланованої тони полуниці зібрали 300 кілограмів, розповідає Олексій. Зараз назбирали 200 та продаватимуть ягоду ще до червня. Чи будуть продовжувати свій бізнес надалі, поки Ірина не думала над цим. Каже, залежатиме від умов у місті. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.